Ранок. Сьогодні буде тут рецепт оладушок. Нам потрібно на кефір, весь стакан,
Стакан.
Щепоточку солі і яйце.
А цукру скільки?
А цукру 3 столові ложки.
Да. Мука. Скільки муки?
Весь стакан и одна большая, как там, Ложка.
Ложка. Да. А соди скільки?
А соди де половину.
Чайної ложки, да? Навчи всіх готувати оладки зранку. Давай. Раз. Давай, давай, пришвидшуйся, що ти так повільно? Мука вже муки. Що ти на мене дивишся? Таке відчуття, що ти оладки ніколи не готував. Ти нервуєш, що знімаю? Угу. Все, розмішуй.
Обязательно вилку. Мікс, мікс, мікс. Добавляємо муку.
Така прям з горкою, якщо що, прям така ложка великан.
Додаємо соди. По одній ложечці розмішуємо.
Окей. Григорій вже смажить оладки, я поки голову мила, не встигла. Вже два є, вже подвинула. Що там з нашими оладками показують? Так, сюди, сюди. Такі, бачите, виходять пишні, величенькі. Знаєш, як думаєш, вони смачні?
Так, ну, думаю, так.
Зазвичай все смачно, особливо з згущеночкою так взагалі, да? Залітає. Що ж, бачиш, що не смачно, да?
Смачно. Дуже смачно.
Так завжди в тебе і так смачно виходить. Дякую всім, дякую тобі, що поділився з усіма рецептом, да?
Угу.
Дякуємо Григорію.